У Пришибській громаді відбувся четвертий дитячий турнір із риболовлі «Золоті карасики». У змаганнях взяли участь команди з навколишніх сіл та Горішніх Плавнів. Хто зловив найбільшого карася, а хто річкового рака – дивіться далі.
Ранок. Над річкою Сухий Кобелячок стелиться легкий серпанок. Навколо ще сонна тиша, яку зрідка порушують співи пташок. І лише на березі вже гамірно. Саме тут зібралися ті, хто готовий зустрічати світанок із вудкою в руках. Адже так рано можуть з'явитися тільки справжні поціновувачі риболовлі. 15 серпня відбувся четвертий регіональний дитячий турнір із рибної ловлі «Золоті карасики». Його традиційно організували Пришибська та Кобелячківська бібліотеки філії за підтримки депутатів виконавчого комітету та голови Пришибської територіальної громади. Захід уже став доброю традицією для дітей із навколишніх сіл, а віднедавна для юних рибалок із Горішніх Плавнів. У змаганнях цьогоріч взяли участь дві команди – аси-рибалки, представники Пришибської громади, та річкові хижаки – команда дітей, працівників Єристівського та Полтавського гірничо-збагачувальних комбінатів. По 12 учасників у кожній. Правила прості – ловити рибу можна 2 години, а переможець визначається не за кількістю уловленої риби, а за її загальною вагою. Капітани команди жеребкуванням розподілили локації, і вже за кілька хвилин після оголошення старту десятки поплавків завмерли на поверхні води. Перші хвилини були непростими. Риба, здавалося, не поспішала на гачок. У повітрі навіть з'явилося хвилювання, чи буде клювати. Та ось перший щасливий вигук. Маленький окунчик потрапив у відро асів рибалки. А далі запал почав зростати, і кожна нова рибина викликала щирі емоції.
Два карася — це круто. Ну, мені сподобалось дуже.
А окрім карасів, що хто в тебе ще є? Кого вдалося вловити?
5 окунів таких нормальних. Я ловлю на черв'яків.
Карасю сьогодні подобається черв'як. На смак він клює.
Так. Я б хотів би ще побільше карасів спіймати.
Не лише хлопці, а й дівчата активно долучились до змагань. Проте не всім щастить зловити рибу.
У мене не клює.
А чому не клює? Є якісь припущення?
Ну, зараз, коли вже проснулись всі, то клює, а так не клювало.
А на що ти ловиш?
На опариші або черв'яків.
Як думаєш, до кінця змагань залишилось зовсім трошки часу. Чи вдасться когось тобі зловити?
Думаю, що да.
Мрія Поліни зрештою здійснилася, і за кілька хвилин вона вже знімала з гачка рибину. Найбільший трофей змагань пощастило здобути Марії Холодовській.
Хороший карась.
Скільки довелося чекати, поки клюнула?
Майже 1,5 години.
Це перша твоя риба?
Да. Ну, за цей день так.
Сподіваєшся, що вона допоможе вашій команді перемогти?
Так.
Поруч рибалив Матвій Годунов. Йому також вдалося показати непоганий результат.
Три риби.
А зараз де твоя вудка, чому не ловиш?
Мама зараз на заміну.
Відпочиваєш трошки, так?
Да.
А як тобі сьогодні рибна ловля?
Ну, хороша. Интересно.
Владислав Мокляк із команди «Річкові хижаки» не лише впіймав кілька окунів, а й витяг справжній сюрприз – річкового рака.
Нормально, але риба клює не маленька.
Скільки тобі вдалося сьогодні зловити?
Ну, 3-4 штучки.
Карася б хотів піймати?
Да.
Не всі учасники мали улов, проте навіть ті, хто залишився без рибини, не втрачали гарного настрою.
Мені сподобалось.
Когось зловила?
Ні.
Не вдалося. А це образливо, ну, трошки засмучуєшся, коли от поруч, поплавки поруч, от у когось клює, а в тебе
Це ні.
Та все подобається, в принципі, все добре.
рибу вдалося зловити?
Так.
Кого?
Чотири окуня.
Карась.
Це яка по кількості твоя риба сьогоднішня?
Друга.
Хто був перший?
Ну, вроді синька, чи що це?
Тепер тобі вдалося карасика піймати.
Да.
Чи задоволений ти сьогоднішньою рибалкою?
Да.
Віриш у перемогу вашої команди?
Угу.
Звісно, організатори подбали, щоб турнір запам'ятався дітям не лише уловом. На березі чекали подарунки, сюрпризи і, головне, смачні частування.
Сьогодні відбувається четвертий турнір уже «Золоті карасики». Зазвичай він у нас відбувався в іншій локації. Вирішили змінити локацію і провести його на цьому мальовничому місці річки Сухий Кобелячок Пришибської громади. Третій рік бере участь і команди гірно-збагачувальних комбінатів, дітки працівників, і команди нашої громади із Кобелячка, із сіл Кобелячок, Дабинівка, Комендантівка, Пришиб. Приготували призи, старости привезли кавунів, хто морозива закупив для діток.
Місцеві кавуни чи ні?
Місцеві кавуни. Вариться в нас каша для діточок, обов'язково буде застілля, так сказати, після рибалки, щоб діткам зробити приємні отакі хвилинки.
2 години змагань із рибної ловлі промайнули швидко. Настав час підбивати підсумки. Журі зважило рибу і рака, яких вдалося нарибалити учасникам, і розпочалася церемонія нагородження. Друге місце посіла команда «Аси рибалки» з Пришибської громади. Перемогу ж святкували річкові хижаки з Горішніх Плавнів. Їм удалося перевершити суперників майже вдвічі. Найуспішнішим рибалкою виявився Михайло Зінченко, вага улову якого становила половину від загальнокомандного результату.
Особливістю турніру «Золоті карасики», що відбувся на території Пришибської громади, є те, що жодна дитина не залишилася без подарунка. Окрім солодощів і смаколиків, усі отримали новенькі рибацькі стільчики, які точно стануть у пригоді на майбутніх риболовлях. Спеціальні презенти учасникам підготував і Єристівський ГЗК. Із вітальною промовою до присутніх звернулася Валентина Городянко, сільський голова Пришибської сільської ради.
Дякую усім за участь, дякую батькам, дякую всім організаторам. Ну, звичайно, перш за все, хочеться подякувати нашим захисникам і захисницям. Вони оберігають нас, тому ми маємо таку можливість сьогодні, та й сьогодні і кожного дня бути спокійні. Хочеться побажати учасникам, щоб на слідуючий рік була сприятлива погода, була удача у вас, і щоб не кіло 700 там чи 800, а один важив у вас кіло 800. Так що чекаємо наступного року. А зараз у нас іще за програмою є смачненька каша, якою ми вас почастуємо.
Турнір із риболовлі «Золоті карасики» завершився дружнім пригощанням. На столах чекали прохолодне мохіто, запашна каша, пухкі пиріжки, кавуни й морозиво. Сільська атмосфера, свіже повітря, цікаве дозвілля стали справжнім святом для юних рибалок і всієї громади. Вже наступного року діти знову зустрінуться на березі річки, щоб довести – риболовля – це не лише спорт, а й задоволення, дружба і щирі емоції.